Всім привіт! Британія передасть Україні боєприпаси зі збідненим ураном. Про це офіційно заявила заступник міністра оборони Аннабел Голди. Поряд з наданням ескадрону бойових танків Челенджер 2 Україні ми будемо поставляти боєприпаси, в тому числі бронебійні снаряди, які містять збіднений уран, сказала заступник голови оборонного відомства. Збіднений уран використовується в бронебійних підкаліберних снарядах через свою високу щільність і володіє якістю істотних запреградних руйнувань. Вперше застосовувати його стали ще в нацистській Німеччині, де збідненим ураном замінили дефіцитний і більш щільний вольфрам. У 1970-х роках для боротьби з новими радянськими танками розробкою цих снарядів зайнялися в США. На сьогоднішній день вони входять в боєкомплекти американських танків «Абрамс» і британських «Челенджер 2». Крім того, снаряди меншого калібру використовуються в боєкомплектах гармат, штурмових літаків 10 і БМП «Бредлі». Як зазначав військовий експерт Костянтин Сивков, такі снаряди загрожують здоров'ю мирних жителів, вони заражають місцевість, що згодом викликає спалахи онкологічних захворювань. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!